Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо. Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Вітаю! Сьогодні, 29 серпня, День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої країни. Світла вічна пам'ять полеглим героям. Сьогодні в нашій передачі ви дізнаєтеся про ситуацію з обстрілами, а також будемо говорити про епідеміологічну ситуацію в нашій області та про те, що далі буде з цінами на товари та послуги. Вночі росіяни обстріляли Нікопольський район, вранці Синельниковський та Дніпровський. Детальніше про руйнування та постраждалих розповість представник Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі та зранку ворог вдарив по трьом районам нашої області. Це Нікопольський, Синельниківський та Дніпровський райони. Є руйнування. У Нікопольському районі під удар потрапили Нікополь, Марганець та Червоногригорівська громада. Попередньо з людей ніхто не постраждав. У Червоногригорівці внаслідок обстрілів пошкоджено 15 житлових будинків, зруйновано 2 господарчі споруди та 5 понівечено. Є руйнування храму та одного з підприємств. Також зачепило газоводи та лінії електропередач. На відкритій території рятувальники виявили 2 вирви. У Нікополі через обстріл без світла залишилось понад 2,5 тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Також по двом районам нашої області російська армія випустила ракети. У Синельниковському районі сталася пожежа, яку приборкують 9 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. У Дніпровському районі маємо прильот по дачному товариству. Масштаби руйнувань та інформація щодо постраждалих зараз з'ясовуються.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпропетровській області за серпень значно виросла кількість захворювань на коронавірус. Відтак показники сягнули більше 80 людей на добу, що відповідає кількості захворювань у період 2021 року. Також в області зафіксували понад 100 випадків хвороби Лайма. Детальніше про епідеміологічну ситуацію розповість завідувачка відділення обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамичкова.
У нас деякий був спад захворюваності на гостру респіраторну коронавірусну хворобу. Проте останнім часом у нас вже реєструється зростання цієї захворюваності щоденно до 80 і більше випадків. Це на рівні 2021 року. Підйом, який вже намітився щотижневий, він буде продовжуватися і надалі, і все буде залежати від нас, як ми будемо виконувати протиепідемічні заходи. Недаремно уряд прийняв рішення і постановою Кабінету міністрів продовжено карантин, це дію протиепідемічних заходів, до 31 грудня цього року. Буде і масковий режим, і дезрежим. У нас в області захворіло вже більше 320 тисяч осіб. Це з березня 2020 року станом на теперішній час. Одужало у нас більше 310 тисяч, летальних у нас випадків майже 10 тисяч. Ну, це наша така статистика. Продовжує працювати мережа лабораторій, які проводять дослідження і методом полімеразно-ланцюгової реакції. Крім того, ви знаєте, що є обстеження методом імуноферментного аналізу, і заклади охорони здоров'я забезпечені швидкими тестами для проведення експрес-діагностики коронавірусу. Щодо іншої захворюваності, серпень місяць – це у нас підйом захворюваності на лептоспіроз. Як в Україні в цілому реєструється зростання випадків. У нас зросли кількість випадків в порівнянні з минулим роком. 60% цих випадків зареєстровані в червні і в липні. Ну, це така тенденція по Україні. І вона продовжується також і в Дніпропетровській області. У нас вже є випадки лептоспірозу, тому населенню ми звертаємо увагу на виконання заходів профілактики, щоб недопущення ураження на цю інфекцію. Бо люди ще продовжують працювати і на присадибних ділянках, і користуються водоймищами. Це захворювання з великим відсотком летальності, і в області, в нашій Дніпропетровській, відсоток летальних випадків перевищує в цілому показник по Україні. Хочу нагадати ще й про сказ. Наразі у нас велика кількість, щодоби звертається більше 100 осіб, які постраждали від нападу тварин, в тому числі й невідомими. У Харківській області, територія, яка межує з Дніпропетровською областю, зареєстровано випадок сказу уже у цьому році. Тому необхідно також пам'ятати про цю інфекцію, пам'ятати, що у нас заклади охорони здоров'я готові для проведення лікувально-профілактичної імунізації, що якщо трапилась напад тварини, треба звертатись за медичною допомогою, обробляти рану і отримувати курс профілактичних щеплень, бо лікування від цієї інфекції немає. Усі випадки, що реєструються, вони з летальним завершенням. Зараз дещо зменшилась кількість нападів кліщами. Ну, кліщі, ви знаєте, люблять, щоб більш волога температура була Вологий стан повітря і більш низькі температури. Зараз у нас ще до 30 градусів температура і не волога, вологість у нас знижена. Зараз декілька знизилась кількість укусів кліщами і звернень. Проте у нас вже більше 100 випадків хвороби Лайма. Це вже наслідки укусу кліщами, коли кліщі уражені і нападають на людину і викликають захворювання. Ну а що відносно групи кишкових інфекцій, також зареєстровано зростання. Про ці інфекції завжди треба пам'ятати. Ну, ці інфекції дуже легко можна запобігти цим інфекціям, виконуючи заходи, звичайні такі санітарні заходи. Звернулось більше 700 осіб, це з приводу укусів кліщами, і до 30% кліщів інфіковані бореліями. Ну, якщо зразу проводиться екстрена профілактика, то людина не хворіє. Це запобіжний захід. Тому треба, якщо відбувся укус кліщем, його треба видаляти, звертатись в заклади охорони здоров'я. Вони також це добре знають, видаляють кліщів, ну і призначають екстрену профілактику.
Фахівці нагадують, що попередити деякі захворювання можна завдяки щепленню. Далі говорить лікар-епідеміолог Валентина Портних.
Імунопрофілактика дуже взаємопов'язана з інфекційними захворюваннями, тому що саме інфекційні захворювання, небезпека в них полягає в тому, що вони поширюються на широкі верстви населення і можуть викликати не тільки спалахи захворювань, але і поширюються на материки, континенти і викликають епідемії, пандемії. І стільки існує взагалі людство, стільки перед ними і стоїть завдання, вони вирішують це питання, як протистояти цим епідеміям, пандеміям і спалахам інфекційних захворювань. І от уже вакцинопрофілактика у нас існує більше як 200 років. Перше щеплення було проведено в 18 столітті, в 1796 році. Тоді була епідемія в Європі натуральної віспи, і провели це щеплення, і побачили цю ефективність цього заходу. Таким чином, вакцинопрофілактика і далі розвивається у нас. На сьогоднішній час існують уже вакцини, якими можна попередити більше як 20 інфекційних захворювань. У кожній країні розроблено свої календарі щеплень, якими затверджується і перелік введення вакцин, і терміни, кратність введення. В нашій країні календарем щеплення взагалі більш пристосований і адаптований до календаря європейських країн та календаря Сполучених Штатів Америки. Згідно календаря, у нас передбачено проведення профілактичних щеплень. Перше – це щеплення за віком. Щеплення проводиться проти 10 інфекційних захворювань. Завдяки цим щепленням ми можемо запобігти інфекційним захворюванням, уже захистити дітей з перших днів їх народження. Перше щеплення отримують діти в першу добу від народження проти вірусного гепатиту, на третю-п'яту добу проти туберкульозу. І таким чином, по досягненню одного року дитина повинна отримати весь базовий курс щеплень проти всіх цих 10 інфекційних захворювань. Це і дифтерія, І правець, кашлюк, поліомієліт, протигемофільної інфекції, туберкульоз, я вже сказала, і вірусний гепатит, і також кір, паротит, епідемічний паротит і краснуха. Згідно календаря ще передбачені у нас рекомендовані щеплення, які люди можуть захистити себе від інших інфекцій тими саме вакцинами, які зареєстровані в нашій країні. Це менінгококова інфекція, папіломавірусна, ротавірусна інфекція, вірусний гепатит Б та інші. Тобто всі вакцини, які в нас зареєстровані, ми можемо провести. Ці щеплення вже проводяться за власний кошт. Ті, які ми зупинялись за віком, для цих вакцин у нас виділяються значні кошти з державного бюджету, закуповуються централізовано, розподіляються на всі лікувально-профілактичні заклади, і тобто ці щеплення у нас ідуть безкоштовні. Ну і також ще є щеплення у нас за епідемічними показниками. Це коли виникає у нас вогнище там чи кору, чи епідемічного паротиту, ми визначаємо коло контактних осіб і проводимо їх імунізацію. Це в найближчі добу бажано провести імунізацію, щоб захистити і попередити це поширення цих захворювань. Зараз в нашій країні цьому сприяли і військові дії, і навіть ще до війни наші показники охоплення щепленнями дещо знижуються не тільки в нашому регіоні, але й в цілому по Україні. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що, напевно, все-таки ці наслідки вакцинопрофілактики у нас це як саме дієвий взагалі і ефективний засіб боротьби проти вакцинокерованих інфекцій. Люди вже дивляться, що інфекцій в нас вже таких немає, спалахів у нас таких вже не реєструється. Заспокоїлись і, знаєте, а нащо нам це проводити із своїх дітей, і себе? І коли знижується оцей колективний імунітет, у нас, як ми, можна так сказати, піднімають голову всі у нас інфекції. В цьому році у нас вже почали реєструватися випадки дифтерії в країні, зареєстровані випадки правця. Кір у нас майже щороку реєструється, з періодичністю у нас виникають спалахи цього захворювання. І тобто ми повинні не забувати про необхідність проведення вакцинопрофілактики і не наражати себе на цю інфекцію своїх дітей і приходити в лікувальні заклади до своїх сімейних лікарів за направленням і проводити щеплення чергові, які ми повинні за віком отримати. Вакцини у нас в лікувальних закладах достатньо проти всіх інфекцій. Всі вакцини в нас безпечні, сертифіковані, відповідають міжнародним стандартам. Тобто таких якихось реакцій, ускладнень в нас не спостерігається. Особливо необхідно звернутися до тих осіб, які до нас переїхали з територій, там, де проводяться бойові дії. Багато з них проживають там в гуртожитках, в таких місцях, де тісний контакт між ними. І коли захворює одна особа на якесь інфекційне захворювання крапельним шляхом, і які можна попередити завдяки імунізації, то можна дійсно отримати у нас спалах в тих закладах. І тому Ці люди можуть підійти також до сімейного лікаря, в лікувальний заклад, який розташований за місцем їх зараз тимчасового мешкання, і отримати направлення, і отримати це щеплення. Звичайно, нова хвиля буде, у нас буде підйом захворюваності, у нас вже Галина Ростиславівна сказала, що вже ми реєструємо підйом захворюваності, і буквально десь восени ми це будемо спостерігати все більше і більше. Практично ми бачимо, що з початку виникнення коронавіруса вірус цей мутує і змінюється, і, звичайно, вакцинація – це обов'язково необхідно проводити. Вакцини у нас зараз достатньо в лікувальних закладах. У нас є і Pfizer, і CoronaVac, і Johnson і Johnson. Ті люди, які отримали уже два щеплення, необхідно розпочинати ревакцинацію, тобто отримати бустерну дозу. Для цього щеплення також є достатньо вакцини. Якщо з своїх поглядів вона хоче отримати третю бустерну дозу тією вакциною, від якої вона отримувала перші щеплення, вона може отримати цією вакциною. Коронавак у нас є, і є Johnson і Johnson. Вакцини достатньо, тому всіх ми запрошуємо в лікувальні заклади зробити це щеплення. З моменту закінченої вакцинації через 4 місяці ви можете вже проводити ревакцинацію.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Ціни на Дніпропетровщині продовжують зростати. Минулого місяця зросла вартість крупи, солі, цукру, яєць та інших товарів. Водночас подешевшали фрукти, овочі та одяг. Про це свідчать дані Головного управління статистики у Дніпропетровській області. То що буде далі з цінами на товари та послуги, про це розповість економічна експертка Марина Іванова.
Що можна сказати про зростання цін і з яких боків підійти до цього питання? Наскільки відсотків зросли ціни? В середньому, як то брати по групі продуктів харчування, безалкогольних напоїв, 24%. Але якщо ми будемо брати зміну цін в розрізі окремих груп товарів, то ми побачимо, безумовно, такі нюанси, які нас хвилюють і які ми бачимо, насправді бачимо на ринку, в магазині, все ми це в крамницях, так ми це все бачимо. Найбільше зросли ціни – це в нас фрукти 52%, це з початку 2022 року, це овочі майже 84%, тобто да, в два рази. Ну і що стосується продуктів харчування, найбільш таке сильне зростання цін. Сезонне зростання ми бачимо зараз на овочах, на фруктах. Те, що взагалі-то в нашому розумінні повинно зменшуватися.
Те, що повинно якось так глаз радувати, от така ситуація виходить. Здорожчання овочів, фруктів – це пояснюється саме економікою військового часу. Інше зростання цін у рамках помірного темпу – це десь 20-25%. 4% зростання на молоко, сир, яйця – це теж така, скажімо, дуже-дуже помітна тенденція і добра динаміка для нас, як споживачів. Ми маємо таку товарну групу – молоко, яйця, сир, сировина на яку буде зростати восени. Скорочується кормова база крупної рогатої худоби. Свій цикл фізіологічний є у наших курок, які ці яйця несуть, тому сезонно ми очікуємо саме подорожчання цієї товарної групи, але ж так було і рік, і два, і три по тому. Стосовно одягу, стосовно товарів, повсякденного вжитку. Безумовно, зростання цін на сировину, тому що закупаються в нас і сировина, і матеріали, так, в нас мало своєї вітчизняної сировини для виробництва цих груп товарів, збільшується ціна. Але ж тут така ситуація, ціна на вихідні сировину матеріали збільшується, але ж і зменшується попит. І тут ми бачимо прояв такого економічного закону або економічних тенденцій проявлення економіки, закон попиту і пропозиції. З одного боку зростають матеріальні витрати, тобто ми можемо очікувати зростання собівартості і ціни, так? А з іншого зменшується попит. Зменшується попит, так, впала платоспроможність людей, так? Ми ще що розуміємо, що багато наших співвітчизників, вони зараз не на території України. І ті речі, які сезонні, які б вони мали придбати, це буде вже не на території України, це буде вже ринки інших країн. Виклик ось таких тенденцій і того, як ринок пристосується, ми бачимо, що ціни на одяг, взуття, вони майже не змінюються, а статистика нам взагалі каже, що вони на 2% в середньому зменшуються. І таку бачимо тенденцію, ось таку динаміку. Я ж бачу, проїжджаючи область, які були в нас хліба. Я бачила ці колосся. Такий урожай, який там був, да, безумовно, його жаль, мабуть, буде зростання цін, але воно таке не катастрофічне і не очікується ось така, знаєте, стрімка тенденція до зростання цін на хліб і хлібобулочні вироби. Але ж ми ж розуміємо з вами, що Україна – це не тільки споживач хліба, борошно і такої продукції, а ще й великий експортер. Взагалі-то Україна входить до десятки світових експортерів пшениці і зернових культур. Отже, прогнозуючи те, яка зараз ситуація в Європі, у Європейському Союзі, з одного боку розширюються експортні можливості України, експортний потенціал саме до продажу пшениці зернових. Мабуть, це викликає деяке і зростання цін всередині країни, тобто на внутрішньому. Критичне питання – наші генеруючі потужності, теплогенеруючі потужності, частина з них залишилася на окупованих територіях.
Ті, які в нашій області, в суміжних областях так добре вони працюють. Що може бути такого заспокійливого або оптимістичного для суспільства? Нещодавно підписаний закон про мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги для населення на час бойових дій та на півроку після їх завершення. Цей закон був підписаний 18 серпня 2022 року, і саме цей закон дає нам надію, таку сталу надію на те, що комунальні послуги не будуть такими обтяжливими для нашого бюджету, а отже і не буде відчуватися, знаєте, таке стрімке таяння доходів. Будемо сподіватися, що саме цей момент він нас десь підстраховує, ну і надає впевненості в майбутньому. Так, ми будемо ждати перемоги, але ж розумієте, ще півроку ми будемо з тими тарифами, які зараз є. З початку року ціни на житлово-комунальні послуги, отже, там, ну і утримання будинків теж саме, вони зросли на 3,6%. Коли замислюєшся над тим, будуть чи взагалі зростати ціни, да, відразу розумієш, що в нас більшість матеріальних витрат у виробництві нашої продукції – це імпортні матеріали, сировина, комплектуючі, таке інше, тобто те, що ми отримуємо за валюту. Навіть якщо ми не підемо зараз от в обмінник щось купляти собі, да, ми будемо відчувати валютний курс, зміну валютного курсу на своїх покупках, на своєму кошику споживчому ми будемо відчувати. І як то ми його маємо відчувати? Тут багато таких моментів є, попереду яких я хочу ось що сказати. У нас зараз економіка кризового часу. Зрозуміло, що над вирівнюванням, над балансуванням цієї економіки працюють не тільки наші вітчизняні економісти. Маємо і допомогу, і пораду, і консультацію відомих науковців, економістів, практиків сучасності. Це мається на увазі наших союзників, міжнародного співтовариства, ну тобто цивілізаційного світу, який за нас. От в цій війні цивілізація за нас. Відповідно, коливання, балансировка валютного курсу – це є в завданнях ось цих фахівців, експертів найвищого рівня, які вирівнюють нам економіку. Ми можемо сказати тільки про свої більш такі очевидні моменти, які ми можемо спостерігати з валютним курсом. Ну, перший очевидний момент, да, це валютний курс у нас тримається на фінансовому ленд-лізі. Є в нас ленд-ліз щодо зброї, безумовно, велика подяка нашим союзникам, але крім ленд-лізу зброї, в нас є ще й фінансовий ленд-ліз. Тобто фінансова допомога, вливання в економіку, яка стабілізує ситуацію. І ось наскільки цей фінансовий ленд-ліз є потужним, наскільки він є таким обґрунтованим і зрозумілим, ось такий ми маємо валютний курс. Ну, я можу сказати, що навіть і не можу, як то скажемо, дуже критикувати ні дії уряду, ні взагалі на життя жалиться. Що у нас перед війною було? В нас перед війною був 27, так? Зараз 37. Ну, на 35-40% зрос у нас валютний курс. Для такої ситуації, для економіки військового часу, це взагалі зовсім не критична ситуація, навіть подальше його зростання у регламентованому такому коридорі, тому що я кажу, що за нас опікується міжнародна спільнота, весь цивілізований світ, це не критично. А чому навіть зростання і ситуацію з тим, що долар 37 зараз, я не бачу критичною. Дуже хотілося б побажати моральних сил.
Це була економічна експертка Марина Іванова про ситуацію з цінами. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.